Ввечері двадцять п'ятого лютого війська Р Ф атакували Дніпро. Пошкоджено десять приватних будинків та кілька автомобілів. Травми отримали дві жінки та двоє чоловіків, повідомив начальник О В А Сергій Лисак. Місцевий житель Сергій розповідає, вибуховою хвилею в його будинку виламало двері і пошкодило дах.
Чую сильний шум. Не можу розуміти, вікно відкриваю, хоча й кажуть, треба ховатися подальше від вікон. Ну, вікно відкриваю, в цей момент взрыв. Ну і мене волною відкинуло.
Сергій каже, одразу після вибуху побіг допомагати сусідам. Серед травмованих була й його родичка, яка живе поруч.
У жінки тут голову сильно розрубало. При, ну, прильот був туди, я побіг до сусідів, там узнав, чоловіка руку сильно пошкодило. Ну, побігав, побігав, тут подивився, визвав скору, пожарку.
Місцевий житель Микола розповідає, почув два вибухи та побачив на вулиці пожежу. Після влучання горіли трава та дерева. Каже, сусіди почали гасити полум'я самотужки.
Перший так не сильний бабахнув, а другий раз дуже сильно бабахнуло, що собака заскочив у хату.
За словами начальника О В А Сергія Лисака, під час вечірньої атаки на регіон знищили вісім повітряних цілей, зокрема п'ять безпілотників та три ракети. Андрій Незнаєнко, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпро.